Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці української мови. Сьогодні ми познайомимося із звуками дз і дз, та ви дізнаєтеся, що вони позначаються буквосполученням Д, З. Дзвоник дзвенить, не стихає, школярів усіх скликає. Гей, до класу поспішайте, на місця свої сідайте. Починаємо урок із виконання артикуляційних вправ. Перша вправа гірка. Відкрийте ротик, заховайте кінчик язика за нижні зубки, а спинку язика підніміть вгору. Утворіть круту гірку. Тримайте свою гірку, поки я рахую до 10. Отже, починаємо виконувати вправу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Чудово! Наступна вправа трубочка. Розслабте свій язичок, зробіть його широким. А зараз краї язичка зігніть вгору, утворіть трубочку і подуйте в неї в повільному темпі. Виконали вправу? Молодці! Наступна вправа маляр. Маляр – це той, хто фарбує. От і ми зараз будемо фарбувати своїм язичком піднебіння. Для цього відкрийте ротик, язичком рухайте повільно від верхніх зубчиків у глиб ротика і навпаки. Таким чином ви будете фарбувати своє піднебіння. Виконали вправу? Молодці! Сьогодні ми познайомимося із скоромовкою про зайчика. Послухайте цю скоромовку. В темно-сірому жупані сидить заєць на дивані. Зачинив свою хатинку і гризе смачну морквинку. Прочитаємо скоромовку разом зі мною спочатку в повільному темпі. В темно-сірому жупані сидить заєць на дивані. Зачинив свою хатинку і гризе смачну морквинку. Починаємо читати скоромовку кожного разу, пришвидшуючи темп. Під час читання ми не зупиняємось. Готові? Починаємо. В темно-сірому жупані сидить заєць на дивані, зачинив свою хатинку і гризе смачну морквинку. В темно-сірому жупані сидить заєць на дивані, зачинив свою хатинку і гризе смачну морквинку. В темно-сірому жупані сидить заєць на дивані, зачинив свою хатинку і гризе смачну морквинку. А зараз наберіть повітря Видихаючи, дуже швидко скажемо скоромовку. Готові? Починаємо. В темно-сірому жупані сидить заєць на дивані, зачинив свою хатинку і гризе смачну морквинку. Молодці! Зупиніть наш урок, попрацюйте ще раз самостійно із скоромовкою, відпрацюйте швидке і чітке вимовляння кожного слова, а потім знайдіть собі суперника та позмагайтеся, хто із вас краще зможе вимовити скоромовку. Я бажаю вам успіху! Пригадаємо все, що ми з вами вивчили на минулому уроці. Відповідайте так чи ні. Буква «Щ» позначає голосні звуки. Ні. Буква «Щ» може бути велика і рядкова. Так. Буква «Щ» у слові може бути тільки першою. Ні. Буква «Щ» може бути друкованою і рукописною. Так. Буква «Щ» завжди позначає два звуки. Так. Пригадайте, які звуки позначає літера «Щ». Так, вона позначає звук «Ш» і «Ч». А сьогодні для вас цікаві загадки. Будьте дуже уважними. Тож ми починаємо. Все, що бачить, нам покаже. На недоліки всі скаже. Як маленьке, то лежить. Більше на стіні висить. Здогадалися? Це дзеркало. Чудово! Наступна загадка. Накрутив Івась пружину. Танцювала без упину. І дзищала, і крутилась. Як стомилась, зупинилась. Це дзига. Молодці. Наступна загадка. На городі молода, пишні коси розпліта. У зеленії хустинки золоті хова зернинки. Це кукурудза. Чудово! Отже, ми з вами відгадали слово дзеркало, дзига, кукурудза. Чи помітили ви спільний звук в усіх цих словах? Так, в них є звук дз. Ми чуємо звук дзвінкий, а позначається на письмі він двома літерами Д і З. Отже, в слові дзеркало звук дз позначимо такими літерами. В слові кукурудза теж звук дз ми позначимо літерами Д і З. В слові дзига Теж позначимо звук дз літерами Д і З. Отже, що ж це за звук такий цікавий? Коли ви його почуєте, обов'язково плесніть у долоні. Готові? Слухаємо. Кукурудза на городі дивувалась своїй вроді, в дзеркало дивилася, дуже чепурилася. Кукурудза на городі дивувалась своїй вроді, милувалась дуже-дуже, наче в дзеркало, в калюжу. Білі зуби, коса довгенька, та сукня гарна, зелененька. Знайшли слова, які містять звук дз? Молодці! То що ж це за звук дз? Під час вимовляння у нас зубки з'єднані, тому вони заважають звукові вільно проходити через ротову порожнину. Отже, дз – це звук приголосний. Він може вимовлятися твердо дз. Ми позначаємо його однією рисочкою або обираємо синю цеглинку Лего. А ось може вимовлятися ще м'яко дз. Ми позначаємо м'який звук двома рисочками і обираємо зелену цеглинку Лего. Тож давайте з вами подивимося, якими літерами позначається звук дз, дз. На письмі ми позначаємо цей звук двома буковками Д, З. Тому оце поєднання двох буковок і називають буквосполученням. Тож прочитаємо правильно слова, які містять звуки дз і дз. Дзига, гудзики, гедзь, родзинка, кукурудза. Проаналізуємо слова, які містять ці звуки. Перед вами дзвоники і кукурудза. Попрацюємо із першим словом дзвоники. Поділимо слово на склади. Дзвоники. Вимовляємо перший склад. Дзво. Ми чуємо перший звук дз. Це твердий приголосний, позначаємо однією рисочкою. Наступний звук В. Це твердий приголосний, позначаємо рисочкою. О. Голосний, позначимо кружечком. Вимовляємо другий склад ни.
Ми чуємо перший звук Н. Це твердий приголосний, И голосний. Позначимо кружечком. Вимовляємо третій склад Ки. Ми чуємо перший звук К. Це звук приголосний, твердий. Позначимо рисочкою. И голосний. Позначимо кружечком. Визначте наголошений склад. Визначили? Перевірте. Дзвоники. Наголошеним буде перший склад. А тепер увага! Порахуємо звуки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Порахуємо букви. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Чому звуків 7, а букв 8? Тому що звук дз завжди записується двома буковками Д і З. Тому звуків буде менше, а букв буде більше. Попрацюємо із словом кукурудза. Поділимо слово на склади. Ку, ку, ру, дза. Вимовляємо перший склад. Ку. Ми чуємо твердий приголосний К і голосний звук У. Другий склад теж складається із твердого і голосного звука. Ру. Ми чуємо перший звук Р. Це твердий приголосний, У голосний. Вимовляємо останній склад дза. Який перший звук ми чуємо? Дз. Це твердий приголосний, позначаємо однією рисочкою. А голосний, позначимо кружечком. Визначаємо наголошений склад. Кукурудза. Наголошеним буде склад ру. Це третій склад. Порахуйте кількість звуків.
Їх 8, а кількість букв 9. Чому букв більше, ніж звуків? Тому що звук дз на письмі позначається двома буквами Д і З. Як можна одним словом назвати і дзвоники, і кукурудзу, адже вони такі різні? Їх можна назвати спільним словом – це рослини. Чудово! Отже, запам'ятали, що звук «дз» завжди на письмі позначає дві букви «Д» і «З». Тому в таких словах, де міститься звук «дз», букв буде завжди більше, ніж звуків. Тож ми вчимося зараз з вами з'єднувати приголосні і голосні. Утворюємо відкриті склади. В першій таблиці з'єднуємо приголосний з голосним. Спочатку читайте ви, повторюю я. Готові? Дза, ца, за, дзи, ци, зи, дзе, це, зе. Молодці! Поєднаємо голосний із приголосним, утворюючи таким чином закриті склади. Продовжуємо працювати у зручному темпі. Спочатку читаєте ви, потім повторюю я. Одз, ідз, удз, оц, іц, уц, оз, із, уз. Чудово! Прочитайте склади, які записані в кольорових фігурах. До, ркіт, дзве, нить, дзю. Натисніть паузу і утворіть із цих складів свої слова.
Якщо ви завершили виконання цієї вправи, давайте перевіримо, які слова ви могли скласти. Дзвенить, дзюркіт, додзвенить, дзюдо. Чудово! А зараз прочитаємо слова, які містяться в фігурах. Дзвенить, дзвонить, крутиться, потічок, дзвоник, дзига. Потічок – це струмочок. Тому натисніть паузу і подумайте, як можна поєднати слова в пари, щоб відбувся смисловий зв'язок. Утворили пари? Давайте перевіримо. Дзвенить потічок, дзвонить дзвоник, крутиться дзига. Серед цих слів, що ви прочитали, знайдіть і назвіть ті слова, в яких букв буде більше, ніж звуків. Знайшли ці слова? Прочитаємо. Дзвенить, дзвонить, крутиться, дзига, дзвоник. Чому саме ці слова містять букв більше, ніж звуків? Ви вже запам'ятали, що буквосполучення ДЗ позначають один звук дз. Отже, букв дві, а звук один. Ще ви знаєте, що м'який знак – це буква, але не звук. Тому знову ми бачимо, що букв більше, а звуків буде менше. Чудова робота! Ну а наразі вправа для швидкочитання. Попрацюємо зараз разом. На екрані швидко з'являються склади, а потім будуть з'являтися слова. Ми читаємо швидко разом, потім ви працюєте самостійно. Увага! Починаємо. Дза, дзо, дзу, дзе, дзі, дзві, адз, одз, удз, едз, ідз, дзя, дзьо, дзю, адзь, одзь, удзь, ідзь, ідзь, дзвін, дзвінок, дзвоники, гудзик, дзига. Чудово! А зараз, увага, читаємо самостійно. Починаємо. Молодці! Ми продовжуємо наш урок. Прийшов час відпочити. Тож приготуйте свої ручки, ніжки, відпочиваємо. Ми продовжуємо наш урок. Наразі для вас лего-читанка. Пригадаємо, що у кожного слова є свій колір. Розташуйте слова відповідно до схеми цеглинок. Червона, жовта, зелена, синя. Тож читаємо речення, яке ви утворили. У Тетянки є дзига. Молодці. Розташовуємо наступні слова відповідно до схеми. Зелений, жовтий, червоний, синій. Андрійко накручує яскраву дзигу. Молодці. Розташуйте самостійно слова відповідно до схеми.
Прочитайте речення. Молодці! Ми продовжуємо далі працювати. Прочитайте самостійно речення відповідно до схеми. Чудово! Наразі для вас цікава вправа «Додай останнє слово». Для того, щоб правильно обрати слово, потрібно спочатку розглянути малюнки. Ми бачимо свічку, річку, небо, самокат, синичку. Тож читаємо речення і обираємо із малюнків те, що нам підходить. Мерехтить воскова свічка. Чудово! Швидко мчить карпатська річка. Молодці! Продовжуємо далі. Ознайомимося із словами. Стільчик, горобець, ручка, шафа, олівець. Гарно малює мій олівець. Тато змайструє дерев'яний стілець. Правильно. <clears throat> Ми бачимо стілець, свисток, цеглу, молоточок, листочок. Читаємо речення. Тремтить на березі зелений листок. Цвях забиває важкий молоток. Молодці! Казка, праска, маска, чайник, цегла. Одяг прасує гаряча праска. Від вірусів захищає Маска. Молодці. Отже, пригадайте, з яким буквосполученням ви познайомилися сьогодні на уроці. Це буквосполучення Д, З. Який звук вони утворюють разом, ці дві буковки? Дз. Це звук дз. Що це за звук? Це приголосний звук. Чи може звук дз бути м'яким? Ну, звичайно, може. Може вимовлятися дз. Чудова робота. Тож поділіться своїми враженнями від уроку. Що ви дізналися сьогодні на уроці? Що вам сподобалося? Можливо, якісь виникали труднощі? Пишіть мені в коментарях. Я з радістю зустрінусь з вами на наступному уроці. Ми з вами прощаємося, і я вам бажаю цікавого і легкого навчання.